Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Пепіно і Чорна гора. Одне село лежало в довгій вузькій долині серед високих скелястих гір, то тут, то там помережаних луками й пасовиськами. Мешканці села не скаржилися на життя. Їхні корови й вівці були вгодованими, добре доїлися, а продаж молока і сирів приносив непогані прибутки, хоча до ринку було й не близько. Щастя селян затьмарювало лише одне – чорна тінь від проклятої вежі. Проклята вежа була скелею, яка грізно нависала над селом і майже повністю заступала йому сонячне проміння. Селяни бачили сонце лише впродовж кількох хвилин на світанку і наприкінці дня. Протягом решти дня сонце освітлювало тільки найвищі вершини гір. Отож цілий день село потопало в напівтемряві, і все через прокляту вежу. Село без квітів. Пепіно, енергійний юнак з відкритим і рішучим характером, не міг з цим погодитися. Він мріяв про садочок перед своїм домом з квітами, черешнею, двома абрикосами та яблунею. Але квіти через брак сонячного світла не цвіли в селі, як не росла тут ані садовина, ані городина. Хто хотів мати сад чи город, мусив розбивати його за межами поселення. Тому багато селян переселилося в інші місця, і поволі село безлюдніло. Через прокляту вежу воно могло взагалі зникнути. Це була єдина річ, яка псувала Пепіно настрій. Щоранку, потягаючись на балконі свого помешкання і дозволяючи сонячним променям, поки їх ще не поглинула темрява, ніжно пестити своє обличчя, він дивився на пихаті чорні скелі і кидав поглядом люті блискавки. «А щоб тебе грім побив!» – нарікав Пепіно. «Село без квітів, без метеликів, без пісень. Це село без дітей. Воно вмирає». Він дивився на сланцеві дахи, що виблискували сріблом, і на комини, які своїм димом рекламували поленту, запашну кукурудзяну кашу, що кипіла в мідних казанках, і думав про мешканців села, яких знав усіх на ім'я, та казав собі: «Необхідно щось зробити. Я наймолодший у селі. Отже, настав мій час».
Одного ранку лиш сонце сховалося за чорною стіною проклятої вежі, юнак прийняв рішення. Він закинув на плече нову кирку, яку купив на ярмарку, і рішучим кроком вирушив у напрямку скелі. «Куди ти зібрався?» – запитала мати. «Йду розбивати прокляту вежу», – просто відповів Пепіно. «Та що ти таке кажеш? Чи ти здурів? Це неможливо зробити». «Хтось мусить таки почати», – відповів упертий хлопець. Коли юнак дістався до підніжжя вежі, він глянув угору, й у нього склалося враження, що величезна темна стіна погрожує йому. «Ну що ж», – сказав Пепіно, – «ось ми й зустрілися віч-навіч». У відповідь пролунав глухий шум, трохи схожий на сміх, який за мить перетворився на зловісний свист вітру. «Почну з вершини», – промовив юнак і почав підійматися на скелю. Вершина гори була вкрита снігом, але Пепіно не мав часу насолоджуватися панорамою, яка відкрилася зверху. Він замахнувся киркою й ударив зі всієї сили. Юнак з подивом відмітив, що від удару кирки від скелі відламалася велика брила і повільно покотилася вниз, тягнучи за собою чимало меншого каміння. «Отже, я можу», – втішився Пепіно. Раз за разом зі злістю й радістю він бив по скалі. «Я відкрию дорогу сонцю». Через кілька годин, спітнілий і втомлений, юнак упав на землю. Потім глянув на результати своєї праці. Брил і менших каменів відбив чимало, але не зробив вежі нижчою ні на міліметр. «Хай доведеться покласти на це все своє життя, але я не відступлюся», – сказав Пепіно. Голосок зі скелі. Юнакові здавалося, що він чує шум, який насправді є глузливим сміхом вежі. Пепіно встав і знову почав лупати скелю киркою. «Ось тобі! А ось ще!» – кричав він, відбиваючи від вершини камінь за каменем. Так минув день, а потім наступний. Врешті пройшов місяць. Щоранку Пепіно кидав виклик проклятій вежі. Але результат був жалюгідний. Величезна скеля видавалася ще вищою і міцнішою. «Покинь це», – казали йому мешканці села, які вже певний час почали вважати його божевільним. «Ми й так уже звикли до такого життя». Однак Пепіно вперто повторював: «Я зроблю так, що сонячне проміння освітить ваші балкони, світитиме цілий день, і на площі зацвітуть квіти». Він повертався на вершину і продовжував довбати скелю.
Через кілька місяців до того його стукоту призвичаїлися навіть вівці й корови, що паслися на поблизьких пасовиськах. Але скеля й далі залишалася такою ж великою і непіддатливою. Одного ранку трапилося щось неймовірне. Пепіно зіштовхував з вежі величезну брилу, яку щойно відбив від скелі, аж раптом почув голосок. «Пепіно! Пепіно!» Юнак здивовано оглянувся. Голос знову покликав його. Та найдивнішим було те, що він лунав зсередини гори. «Але де ти?» – запитав Пепіно. «Тут, під твоїми ногами, в скелі». Пепіно клякнув і уважно подивився в діру, що залишилася після того, як він відколупав брилу. Врешті, через невеликий отвір, він побачив у глибині маленьку простягнуту до нього ручку. «Звільни мене!» – благав голосок. Юнак узяв кирку і швидко дістався до руки, а потім, доклавши ще трохи зусиль, опинився перед дівчинкою. Її очі мали колір гірського озера, а вдягнена була в сукню у барвах піни, яка утворюється з води, збитої водоспадом. «Дякую», – промовила дівчинка до Пепіно, який усе ще здивовано дивився на неї. «Я фея джерел, але зний будівничий вежі ув'язнив мене. Та тепер, коли ти звільнив мене, твоє бажання здійсниться». «Хіба це можливо? Ти ж така маленька і тендітна». «Мені допоможуть терпіння, час і сила води», – посміхнулася фея. Відтак вона підняла руку, наче диригент оркестру. Тієї ж миті щось забулькотіло, завирувало, зашуміло. Тисячі джерел забили з проклятої вежі. Спочатку це були маленькі струмочки, які, з'єднуючись, перетворювалися на потоки і цілі каскади. І кожен з них різав, шліфував, дробив скелю і зносив у долину щебінь, каміння й сміття. «Вони розбивають прокляту вежу на шматки!» – вигукнув Пепіно, підкинувши вгору капелюха. Юнак хотів подякувати феї джерел, та її вже не було поряд. Тоді він побіг у село, щоб повідомити мешканцям радісну новину. А бурхливий потік ніс свої води повз хати далі, у долину. Нині село залите сонцем від ранку до вечора. Тут тепер безліч квітів, метеликів і дітей. А на місці проклятої вежі видніється купа невеликих розбитих брил, укритих мохом і кущами. Старші люди ходять туди по гриби.